Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Підписники мого каналу знають, що ми активно будуємо гітари. Також зараз йде два активних білда. Ми завершуємо телекастер і розпочинаємо будування нашої репліки Джексона King V. Всі відео будуть за посиланням у описі. Сьогодні мова піде про те, як правильно доглядати за гітарами. Саме основні правила та тезиси, тезіси, за якими варто слідувати, щоб ваші інструменти завжди були в гарному стані. Тож, про все по порядку, не забудьте підписатися на канал, щоб побачити багато нових відео. Ставимо вподобайки, коментуємо і жамкаємо дзвіночок. Тож, поїхали. Перше та головне правило – це догляд за вологістю повітря у ваших кімнатах. Особливо під час опалювального сезону, так як в нас вологість падає до мізерного мінімуму. Зазвичай потрібна вологість для інструменту має бути сорок відсотків або п'ятдесят відсотків у повітрі, але є інше правило, вона має бути стабільною. Якщо у вас в кімнаті чи в оселі стабільна вологість повітря, інструмент завжди буде себе відчувати в доброму стані. Тобто у вас не буде сильних змін у деревині, якщо десь місцями лак потріскався і деревина може напитати зайвої вологості. Тож, слідкуйте за вологістю повітря в оселі, в кімнаті, особливо під час зими, так як в нас досить сухе повітря під час опалювання. Друге, не забувайте, якщо у вас накладинки на гітарі не пролаковані, як тут, промаслювати їх та зволожувати спеціальними, спеціальними маслами, пропитками. Зазвичай це лимонне масло, воно буває від фірми Dunlop, від фірми D'Addario. Ви можете бачити в музичних магазинах велику кількість таких засобів. І на що воно потрібно? Після того, як ви замінюєте струни чи граєте на гітарі з не досить чистими руками, завжди мийте руки перед грою на гітарі, на будь-якому інструменті. Накладинка забруднюється, ви її можете очищувати спіртовими поліролями чи будь-якими антисептиками. Цього не треба робити. Можна, але якщо ви після цього одразу повністю зволожите накладинку. Тобто ви знімаєте струни, берете чи лимонне масло, є аналог, можете взяти льняне, воно дешевше, але трішки довше буде впитуватись накладинку. Відчищаєте від зайвого бруду накладинку, якщо вона не лакована, якщо у вас дерево без покриття. І після цього ви берете, наносите чи крапельками, чи спеціальною намазкою це масло на накладинку, розтираєте його, і якщо у вас лимонне масло, ви біля десяти хвилин не чіпаєте гітару зовсім, і воно впитується. Потім зайве витираєте. Якщо у вас льняне масло чи будь-яке інше, потрібно більше часу, десь хвилин тридцять, може сорок. Після чого теж витираємо зайве сухою серветкою.
Але якщо у вас накладинка пролакована, ви можете просто спеціальними поліролями відчистити її від бруду. Не треба жодного масла чи всього іншого. Вона вже захищена від зайвої, ну, зайвого <laughs> зовнішнього воздействия. Неважно, неважливо. Далі, друге. Завжди тримайте її в налаштованому стані. Тобто, якщо у вас порвалась струна, одразу намагайтеся її замінити, бо натяжіння в грифу йде рівномірно, нерівномірно по кожній струні. Тобто, у, наприклад, четвертої натяжіння значно більше, ніж у першої. І за цим має слідити. Якщо у вас на дерево буде більше натяг йти в одному якомусь місці, воно почне крутитись. І звернемося знову до вологості. Якщо у вас деревина напитає зайвої вологи, воно скрутить гриф винтом. Думаю, ви часто-часто чули <clears throat> багато історій від знайомих гітаристів, що гриф скрутило, пішов винтом, все зладить, нічого не працює. Саме для цього ми слідкуємо за вологістю та станом струн інструменту, його налаштуванням і всім іншим. Обов'язково обережно та охайно поводитися з інструментом, але <laughs> особливо, якщо ви концертуючий музикант. В цьому випадку вам потрібно гітару завжди тримати в кейсі, в чохлі, щоб вона мала плюс-мінус стабільні умови завжди. Якщо ви на концерт на умовну годину витягнете інструмент в екстремальні умови, їй нічого не буде. Але якщо до цього вона трималася в стабільних умовах і в неї не було стресових ситуацій. Продовжимо. Ми тримаємо гітару налаштованою, ми її відчищаємо від пилу, бруду і всього іншого. Промаслюємо завчасно накладинку, щоб вона не тріскалась, тому що особлива проблема висихання деревини – це тріщини і неприятні, не, не тактильні умови відчуття від гри. Що ж, якщо ви будете дотримуватись цих простих правил, інструмент вам прослужить довгу та гарну творчу службу. А зараз всім дякую, всім гарного дня!